Вітає Кучерявий сад, Оля Кучерява, передмістя Львова. Мрію про прекрасний сад, де багато-багато троянд і мало-мало догляду за ними. Отож взялася серйозно за таку глобальну перебудову трояндового саду. Виселила море сортів. Перше відео про це вже є, буде ще друга серія. І заселила новими, невибагливими, стійкими, здоровими і рясними красунями. Перед нами один зі сортів першорічок You Are Beautiful. Розповім про нього сьогодні. І загалом сьогодні це остання четверта серія на тему моїх першорічок. Отже, сорт You Are Beautiful. Якщо двома словами, ну трьома, то здоровий, довгоквітучий, рясно квітучий. А якщо не двома словами, то флорибунда від Фраєра, Великобританія, висоти повинна досягати вісімдесят п'ять сантиметрів, так було заявлено. Ви бачите, разом з півоніями починає квітнути, тобто вже на початку червня у нашому регіоні і майже до зими. Ну, першорічка натягує базальні пагони, постійно була в квітах. Квітка показує серединку, не надто туго набита. Хто такі не полюбляє, майте на увазі. Це сестричка поезії, ну, сорт вартий уваги, як на мене. Плюс він здоровий, має море світових нагород. Перед очима не першорічка, рококо з А Д Р знаком якості. Ось такими трояндами наповнюю сад. Далі Шнеє Вальцер. Багато про нього не розповідаю, бо він вже пішов у добрі руки, не встиг прийти, як пішов. Серед стійких троянд здорових поруч він умудрився підхопити борошнисту. А борошниста в моєму саду – це страшне лихо, тому стійкість до борошнистої теж є важливою умовою, за якої троянда залишається у саду. Попри витривалість, для мене ну дуже важливо, щоб троянда була ще і рясно квітучою. Ці дві ознаки, А Д Р знак якості, стійкість і багаті суцвіття об'єднав сорт Наутіка. Про нього вже було у попередніх серіях про першорічки. Наутіка лише не витримує багато сонця. Ще один вже проглянутий сорт, що витримує напівзатінок та теж має А Д Р знак якості. Ніжна плетючка Сабріна. У цьому складному для троянд місці з одного боку під черешнею, що створює зайвий затінок, а з другого боку під виноградом, що сипле борошнисту росу мені на троянди.
Ось тут посадила най-най-най трояндочки. До таких належить і сорт від Кордеса, а це про здоровостійкість, Новаліс, Флорибунда. Заявлений розмір вісімдесят сто висоти, думаю, буде вище і сорок ширини. На сонці страшенно печеться. Він витримує, певно, все, навіть зимостійкий, п'ята Б зона зимостійкості, але не цілоденне сонце, без наслідків в такому плані. А ще повинен мати м'який фруктовий аромат. Чомусь ніколи не нюхала, бо пересаджувала його, шукаючи оптимального місця, і він увесь час у мене приймається на стадії приймання. Тому й не нюхала. Квіточки поодинокі чи в невеликих суцвіттях. І з А Д Р знаком якості. Мені як прапорцем червоним перед биком помахай А Д Р знаком якості, і я вже на це кидаюся. А якщо ще подобається квіточка, ну все, мій сорт. Буде в мене тут бузкова хмаринка під черешенькою. Хмаринка з Новалісу та Наутіки підспівають одна одному і напівзатінок те, що їм треба. І сподіваюсь, виноград зі своєю борошнистою теж не зашкодить, імунітет перешкодить. Ну, побачимо, все побачимо. Я на це сподіваюсь, а як воно буде, побачимо. Поруч Корнелія та Міс Піггі не витримали лихої долі через борошнисту. Пішли в добрі руки. А це один з фаворитів з першорічок. Сорт спрей трояндочки Павлова. Вже розповідала в попередніх серіях про неї. Я в захопленні від цього сорту. По-перше, рясне квітування. По-друге, воно тривале. І кожна квіточка дуже гарна. Ну, супер-трупер, це вогонь, вогонь. Ось дещо холодить цей вогонь спрей Павлова. Росла у мене тут White Lydia, занадто контрастні були кольори, білі у White Lydia та Super Trooper. Такі різкі контрасти погано сприймаються у саду, а ще Павлова здорова. До постійно квітучих також належить сорт, котрий дуже складно впіймати у розсадниках, Грандіфлора Поезія. Тут помішані ознаки чайно-гібридних троянд та флорибунд з рясністю флорибунд. Листячко дуже гарне. Захворіла на борошнисто, але нічого. Я думаю, вичухаю, вичухаю. Деякі першорічки, котрі захворіли, не трималися у саду, а ця буде. Адже попри те, що видає море квітів, ну, повинна видавати, То і квітку тримає нереально довго, геть не до місяця. Звісно, це все залежить від погодних умов, та генетичні задатки сорту чудесні. А посадила тут два кущики. Ой, ой, має бути видовище. Мій сад відносно молодий, починався він із ділянки два на три метри під парканом, яка вона зараз, ви бачили на початку відео. Потім ось тут стояла бетономішалка, чоловік змушений був забрати, і там поселились троянди. А остання стадія, <laughs> думаю, вона схожа для багатьох трояндарів-квітникарів. Остання стадія – це вилізти на город зі своїми квіточками. Зараз ви бачите частину колишнього городу з першорічками. Перед нами сорт Deep Water, я його так визначила, бо замовляла не його, це єдиний пересорт за цей рік. Замовляла New Orleans, нереально пахучу, чайно-гібридну, але прийшло мені дещо інше. І ви знаєте, сподобалося, незважаючи на те, що не пропадаю за чайно-гібридними сортами. Визначила, ще раз кажу, цей сорт як Deep Water. Якщо неправильно визначила, поправте мене, будь ласочка. Перекладається як глибока вода, але для мене вона якась бусково-рожево і облямівка малинова, тобто бусково-рожево-малинова. Та насправді от вражають кущі. Посадила два кущики, <laughs> правда, не планувала Deep Water, та нічого. Розрос-, розростається швидко і гарно. У висоту повинен бути шістдесят-вісімдесят, в мене ж за перший рік вісімдесят запросто взяв, тому буде вищий, так собі думаю. У ширину, ну, як чайно-гібридний сорт, стандартно, ну, десь сорок-п'ятдесят. На початках зовсім не хворів, листя таке міцне, цупке, глянцеве, дуже гарне листя. А під кінець, не буду лукавити, борошнисто підхопив. То я скидую це все на те, що не вкорінена ще першорічка, ще не набралася сили. Наразі залишаю у саду. Далі перед нами, ну ми вже так прогулюємося по ходу, хоч це не першорічка, вона першорічка, бо пересаджена сюди цей рік. Люблю сорт Антіко Аморе за квіточку, обожнюю колір її квіточки. Далі флорибундочка чи шрабик Шанталь Мер'є, це все вже росло. Красунчик, тут два кущі, тому таке видовище Chandos Beauty. Практикую садити по два кущі, класно виходить. А це, власне, кореневий саджанець подаруночок сорту легендарного Леонардо да Вінчі. Дякую, пані Валечко, з каналу Побачення з квітами. Сорт Леонардо да Вінчі – це візитівка каналу пані Валі. Пару слів таки втулю про Чандоса Б'юті, ну він ж вартує того. Як чайно-гібридна, теж досить безпроблемний, майже не хворіє, але не з першого року. І ще його проблемка, ну пахне він неймовірно, а проблемка, що на другу хвилю або під осінь виганяє довжелезні вудки. А ось тут, між такими теплими трояндочками, ще один кущик посадила на утіки, бо ну дуже подобається мені поєднання бускового та персикового. А ще квіточка та е, властивість формувати рясні суцвіття от у наутіки дуже схожа до такої ж у Дольчевіта один, флорибундочки ось цієї на задньому плані. Будуть разом створювати, ну ви уявляєте, яку картинку. Ох, кажуть, Чандос Б'юті довго не тримає квітку. У мене п'ять днів точно, але на нього світить сонце до обіду лише. А от Леонардо да Вінчі витримує дощ, спеку, сонце, зими, ну, все на світі. Це такий універсально стійкий сорт, і я тішуся, що він у мене тепер є. Ще одна першорічка, одна з найкращих, з А Д Р знаком якості, з такою потугою до життя і до росту, і до квітування, що давайте дорогу. Це сорт Cherry Girl. Кордес, флорибунда, дуже висока стійкість до борошнистої роси та чорної плямистості. Ну, А Д Р знак якості, ну, звісно. І справді, не хворіла абсолютно нічим, ну, геть нічим. До того ж, п'ята А зона зимостійкості. Кущик повинен бути кругленький, гарненький, сто на сімдесят сантиметрів. Та на кінець сезону дещо вона перевищила заявлені показники. Ось тут вона ще така кругленька, гарненька, а вже кінець осені такі окремі пагони мені покидала, ну на метр десять, а це ж першорічка. Квіточка кожна окрема невелика, десь п'ять-шість сантиметрів, та їх дуже багато. Ми зараз побачимо, яка вона буде, коли розпустяться оті всі пуп'янки. То навіть без квіточок кущик охайний, гарненький такий. Тримається квітка на сонці прекрасно, лише набуває, як би то сказати, такої благородної сивини. Наче не випікається і не вицвітає. Ну, але от, от з'являється якесь таке висвітлювання. Це не псує загалом враження, а до дощу абсолютно байдужа.
Першорічки загалом мають тенденцію виганяти базальники, на них квітувати, тому квітне наче безперервно. Цілий сезон я до неї бігала і милувалась. Вона була окрасою оцієї діляночки на городі. Своєю яскравістю квітка яскрава, колір цікавий. От камера, не знаю, чи в повній мірі його передає. Він і яскравий, але не різкий отой колір. Якийсь такий полунично-червоно-рожевий. Ну, цікавий, цікавий сорт, видочний сорт. Подивіться на неї і врахуйте, що це першорічка. Це її перше квітування. А ще зимостійка, а ще здорова. Я не знаю, чого тут ще хотіти. Єдине, може не подобатися колір квітки. Ну, це вже, це вже на любителя. А все решта, мені здається, просто ідеальне у цього сорту. Ой, згадала ще одну, ще один недолік. На початку Cherry Girl скидувала цілі квіточки, і я вирішила, що вона самоочисна. А далі дівчата писали мені, ні-ні, вона не самоочисна. А далі вона показала свою несамоочисність. Вона страшенно зсипає під собою пелюстки. Це теж, ну, недолік для окремих трояндарів, котрі люблять охайність під кущами. Тоді Cherry Girl ні-ні-ні. Ви ж бачите, скільки тут квітів, і це все буде гарненько на землі. Мені вона особисто не пахне, бо в мене є ну такі пахучі сорти, то на їх тлі вона мені не пахне, але теж мене переконували трояндарі, що таки пахне, має аромат. Ну і чудово. Якщо Cherry Girl міс видочність, то наступний сорт міс ніжність, делікатність. Зараз ми поступово до неї підійдемо, бо мене не раз просять показати загальні плани саду, щоб було зрозуміло, як в загальну картинку вписана оця міс видочність. Я думаю, що ви всі помітили вже Cherry Girl на загальній картинці. Чи наша міс ніжність, думаю, ви здогадались, що мова піде про сорт Mozart's Lady. От дивлячись на загальну картинку, багатьом садівникам деякі доброзичливці напишуть не сад, а вінегрет. Ну от люблю я вінегрет, ну що вам сказати, в деяких ділянках хочеться стриманості у саду, а у деяких експресії. Ну ось така моя душа багатогранна, і відбитком її є мій сад. Якщо я дивлюся на нього, стоячи з кавою, і завмираю, Це означає, що все саме так, як мені потрібно. Ну, в принципі, майже, <laughs> бо наслухавшись, скільки сортів я видалила і скільки нових придбала, то виглядає, що недалеко все так, як мені потрібно, і йдуть постійні й постійні переробки і вдосконалення. А ось і наша красуня, першорічка, першорічка, Моцарт's Леді. Її відхопити – це як відхопити поезію. Цього року я щасливиця, бо відхопила обидва сорти, уявляєте? І ще й в подвійній дозі. Я собі придбала з різних розсадників два кущі Моцарт's Леді. До речі, поводяться десь по-різному дещо. Перший саджанець від пані Вікторії Кононенко, той, котрий ви бачили, хворів цілий сезон на чорну плямистість. Тим не менше, це не перешкоджало йому квітнути теж увесь сезон без перестанку. Одні відквітали, інші заквітали пагони. І, незважаючи на оті хвороби, на хворобу, він розвивався значно краще. Другий саджанець від Твоя роза зовсім не хворів, ну геть зовсім призовсім не хворів. Квітнув теж чудово, але саджанець меншенький і з меншою силою росту. За рік вони обидва у мене сягнули близько п'ятдесяти сантиметрів у висоту, ну і близько, приблизно десь так і у ширину. От подивіться на, на, на цю неймовірну рясність та красу. От хочу я такі сорти. Сподіваюсь, що ось цей теж перестане хворіти наступного року. Я в це вірю і все зроблю, аби так і було. Моцарт's Леді – німецький мускусний гібрид від Джона Скармана з дві тисячі третього року. Шоста Б зона зимостійкості і пишуть, що тіньостійка. Цю першорічку Тару, дуже рідкісний сорт, до речі, у садах, я за перший рік геть не зрозуміла, ну зовсім не зрозуміла. Мала бути машиною по виробітку квітів, але вона у мене якісь поодинокі нещасні квіточки видавала з кількома пелюстками в крапинку. Як прийшла, так і пішла. Не захотілося мені чекати на неї. Те саме думаю про, ну, такий бажаний мною сорт Magic Vuvuzela чи Vuvuzela Magic. Квітка взагалі не розкривалася і такою ж загнивала. Плюс цілий сезон у чорній плямистості. Це ще, це ще квіточки, там все листя повністю було в плямах. І лікувала, і обривала, і підливала триходермою. Ой, не знаю, не знаю.
Зі своєю захланністю окупувала не лише півгорода, а ще й усю терасу. <laughs> Ось тут у горщику у мене росте така смачна троянда, в прямому значенні слова смачна. І не два на два метри, як ханса чи оці наші пампушкові троянди, а мініатюрка малесенька, до п'ятдесяти сантиметрів. Та надзвичайно ароматна, а з неї можна робити лікери, повиделка, давати в салати, запарювати чаї, робити коктейлі, холодні напої. От уявила собі на терасі круглий, саме круглий столик, накритий скатертинкою з трояндовим малюнком. А на столику фруктовий салат з пелюстками сорту Дольче. Приліпила картинку, щоб ви бачили, де я його придбала, у Капріфоль. Сорт тестований і садівниками, і кулінарами. Відмічений зіркою Мішлен. Ще би знати, що то за зірка, ну то таке. Видно, смачний, сподобався він кулінарам і садівникам. Нідерландський сорт, до речі. Показую листочки, бо вона почала мені борошнисту полегко чіпати влітку. То я взяла так локально оприскала перекисю водню, гідроген-пероксидом, так відразу пшикалкою, без розведень, без нічого, і все. І на тому борошниста закінчилася. Здоровий сорт, написано у Капріфоль, що і зимостійкий, і до хвороб стійкий, і витривалий, і рясний, і невеличкий, компактний. І цвітіння, це я читаю, дуже рясне і практично безперервне, і аромат фруктовий з цитрусовими нотками. Нюхала, смачно пахне. Щодо рясного цвітіння, напевно, на терасі їй бракує сонця, бо там дашок зверху, і до обіду сонечко є, а після обіду немає, тому аж такого рясного цвітіння не помітила. Та мене й приваблюють оті окремі пахучі квіточки. Написано шістдесят одна пелюстка, тобто середньо повні. Я її заживцювала, досить класно живцюється, це так між іншим. Маю ще три живці, живесенькі, малесенькі. А сама трояндочка зараз у мене у гарному горщику, а не по якихось відрах перекидалася на початках. І в приміщенні, котре не обігрівається, але і не промерзає. Цьогоріч мене потягло на вишнево-фіолетові троянди, і серед них придбала собі Шекспір дві тисячі. Знаю, що має купу недоліків.
Але він дуже стійкий до хвороб, має бути шраб із п'ятою Б зоною зимостійкості, кущик сто двадцять на дев'яносто. Чула, що кущ формує такий <laughs> всякий, і наліво, і направо пагоняки. Ось він, мій красунчик. Ну, квітка мені так подобається. І тільки під кінець сезону почала пахнути. Я ж то його і через аромат, крім забарвлення, придбала. Мені не важливо там форма куща, він має певну опору, такий собі обмежувач, там і ростиме. Подобається. Остання першорічка, з котрою досі не можу зрозуміти, хочу чи не хочу, це бельгійка Терра Лімбурджія дві тисячі четвертого року. сімдесят-вісімдесят сантиметрів у висоту кущик і сорок-шістдесят у висоту, у, у ширину. Шоста Б зона зимостійкості. Кущик наростає у мене погано, хворіє, квітів небагато, квітка тримається недовго. Здається, самі мінуси. Та я ще почекаю. З цим сортом почекаю. З деякими терпляче, з деякими нетерпляче. Ну так, такі ми жінки неоднозначні. Розповіла про своїх новоприбульців за чотири серії, три попередньо вже є на каналі. Для зручності створю список відтворення, можливо, комусь буде цікаво переглянути. Назву список першорічки дві тисячі двадцять п'ять. Ще деякі окремі сорти не увійшли, але я умудрилась їх не відзняти належним чином, тому і нема що показувати. Отут Lions Rose десь повинен бути теж класенна першорічка. Та вже, вже буде милуватися другорічками. Тішуся і дякую, що ви були зі мною. Зустрінемося у наступному відео у кучерявому садочку. Слава Україні!